Я вперше сьогодні за всю нашу історію вирішив все ж таки приділити увагу газеті «Вести». І мені здається, що... Ну, я, я думаю, що відтепер буду більше уваги приділяти цій чудовій, так би мовити, газеті, тому що насправді вкрай багато речей, які б я хотів би прокоментувати, можна прочитати на сторінках «Вістей». Ось сьогодні, якщо ми відкриваємо першу сторінку, ми бачимо такий великий, красивий заголовок «Кровавая Пасха в Донбасі». І про те, що за вихідні мінімум шість вбитих під Слов'янськом, або Славянськом, як називають журналісти Радіо «Вести», це місце, це місто. Власне, я, чесно кажучи, я не рахував точну кількість вбитих, можливо, дійсно шість. Але я, я якось я пам'ятаю, що ці перестрілці, про яку ми, про яку всі так говорили на вихідних, була одна людина вбита. Тож де ще п'ятеро, ну, дійсно цікаво. А, власне, головний меседж, який нам хоче надіслати газета «Вести», а, це те, що Женевська угода, Женевська угода, вона фактично зірвана. І мова йде про те, що, ну, ми бачимо, що на сході України ніхто роззброюватися не хоче, проголошуються нові нібито республіки, і ми маємо і так далі, ну, величезну кількість таких речей, які нібито говорять про те, що Женевські угоди зірвано. Ну, в принципі, я думаю, що більшість коментаторів з цим погодиться. Це насправді не треба бути великим аналітиком, щоб дійти до такого висновку. Про те, що це лише на папері. Дійсно, історія правильна. І ось тут мені цікаво, що коли ми говоримо про те, що Женевські угоди зірвано, газета «Вести» абсолютно відкрито говорить про те, що так, дійсно, МІД, ем зе ес, точніше, Росії звинувачує Україну та Сполучені Штати, які недостатньо тиснуть на Україну. ем зе ес України звинувачує якраз навпаки Росію, про те, що Керрі там змушує якраз росіян. Але є, рап, раптом після цього ми бачимо від «Вістей» е, пропозиції до врегулювання, тобто пошук компромісу і шанси на домовленості. І тут раптом «Вести» повністю відходять від порядку денного міжнародного, Росія ніби зникає з їх поля зору. І, власне, тут виявляється, що на, на думку журналістів газети «Вести» та тих експертів, які вони питали, а ось, ось це мене мені насправді дуже цікаво, що Росія насправді, насправді виходить, не впливає, тому що коли мова йде про домовленість, ось на їх думку, єдиною точкою зближення, єдиною, більше жодних точок зближення взагалі в світі, ну, принаймні в українській кризі немає, це все ж таки меморандум, який у п'ятницю мали б е, підписати влада та партія регіонів. Тобто, в принципі, виявляється, з точки зору газети «Вести», ось як тільки цей меморандум буде підписаний, це раптом зблизить кого? Партію регіонів і певну частину нинішньої влади, ну окей. Але в мене величезне питання, чи змусить е, цей меморандум, наприклад, відвести танки російські від кордону? Чи, чи е, дозволить це, е, наприклад, е, зменшити кількість російських диверсантів е, у, е, у східних областях?
Величезні сумніви маю. В східних областях.
Якщо так, то в мене величезне питання, на кого, ну, кого тоді репрезентує партія регіонів? Е, як, можливо, газета «Вести» щось знає, але чомусь не говорить. А, інша історія про те, що, вибачте, шановні, якщо партія регіонів та, так би мовити, її спонсори та олігархи, які спонсорують, таки контролюють е- схід України і можуть дійсно, ось, ну, уявімо собі, ми підписали угоду ось цю про примирення. Вибачайте, шановні, тобто до цього моменту ви не впливаєте, тобто окей, той факт, що захоплюються адмінбудівлі, вбиваються люди, шість вбитих, пише нам газета «Вести». Тобто з ким ми підписуємо угоду і який компроміс йде? Тобто в мене величезне питання, якщо е, дійсно партія регіонів, як вона про себе говорить, репрезентує е, чаяння народної, то чому вона не впливає на ці чаяння народної?
Угу.
Чому вона щось вимагає від Києва? Ніхто не проти мирних мітингів, ніхто не проти, знову ж таки, того, щоб будь-який регіон в Україні виступав якось зі своєю політичною позицією. Але, шановні, вибачайте, це не політична позиція, коли ви вбиваєте людей, захоплюєте не лише адмінбудівлі, а просто захоплюєте зброю в міліції і, в принципі, призводите до повного хаосу. Щодо того, який хаос зараз твориться на Сході та Україні, про це пишуть не лише українські, а світові ЗМІ. Наступний огляд преси буде присвячений фактично виключно цьому. Виключно цьому. Це реальна проблема, про яку, яку зараз аналізують не лише в Україні, а загалом у світі. І ось ця пропозиція пошуку компромісу з, з ким, вибачаєте? Тобто, якщо це партія регіонів репрезентує Росію, це в нас одна мова. Якщо партія регіонів репрезентує саму себе, то чому вона не контролює ситуацію? І чи можу я припустити, що в такому разі а, хаос і дестабілізація, в принципі, в інтересах партії регіонів, і чи не підбурюється нею? Але по-іншому протрактувати пропозицію газети «Вести», е, таку, яку вона транслює зараз фактично всім своїм читачам, що єдиний вихід е, точки зближення е, зі Сходом – це є зближення з партією регіонів, я не можу. Тобто поясніть мені, будь ласка, може я чогось не розумію. Тому що ось ось такий плавний перехід фактично від міжнародного проблему. Всі у світі визнають, що Росія впливає на сепаратистів, що вона їх контролює, але домовлятися ми чомусь маємо з партією регіонів. Окей, чудово. А і інша історія, яку нам також пропонують, це, ну, говорять про інші шанси на домовленості, говорять про Тимошенко, яка їздила, була на Сході, домовлялася, але, здається, нічого таки не надомовлялася. А, ось просто я хочу цитату. «Как сказал нам источник в руководстве партии регионов, заявляет нам газета «Вести», я вообще не понимаю, чего они еще с нами торгуются, у Кабмина другого пути, кроме как к нам, идти нет.
Угу.
Коалиция трещит по швам». Ну, це, до речі, цікаво так. Тобто, стандартний підхід партії регіонів, у вас немає виходу, як йти до нас. Я сподіваюся, що все ж таки представники коаліції вчасно таки схоп...
Відреагують
схопляться за голову, бо якщо ми дійсно побачимо, що Кабміну нема куди йти, це або провина Кабміну, або провина коаліції, я не знаю, але це найкращий спосіб, вибачте, відзначити загибель тих людей, які загинули на Майдані. Добре, якщо, якщо ми дійшли до такої ситуації, що ні з ким, окрім регіоналів, домовлятися неможливо, ну окей, я не хочу, знову ж таки, роздавати оцінки, хто у цьому винен, але, шановні, отямтеся, зараз ми знаходимося не, на, не в най, я би сказав, кращому оберті нашої української історії, і треба все ж таки пройти його, мені здається, достойно хоча б раз в житті. Спробуйте побути політиками, а не, а не мздоїмцями і політиканами. Все, що я можу щодо цього сказати. Ну і ще ось, мене це взагалі вбило, ще один варіант, який газета «Вести» нам пропонує, вустами Вадима Карасьова. Вона каже, що треба терміново прийняти зміни до Конституції, які б закріпили новий статус російського, російської мови та повноваження регіонів. І треба, не треба чекати до осені, не треба чекати, поки весь конституційний процес пройде. Треба ось зараз просто підписати конституційний договір, щоб усунути недоста... недоліки політреформи дві тисячі четвертого року. Ну, тобто, щоб не було пере... перехльостів між повноваженнями виконавчими, умовно кажучи, уряду та президентської адміністрацією.
та президентка.
Так, все це чудово, але ось Карасьов так серйозно заявляє, що як, якби такий договір був підписаний і вступив би у силу, він би став гарантією того, що нова конституція буде прийнята, вона буде дійсно новою. І головне, що якщо б це все сталося до кінця квітня, дуже вірогідно, що на майські, майські свята вже країна святкувала мирно. Шановні, я щось або в, цій, в цьому житті взагалі не розумію, але, знову ж таки, пан Карасьов щиро вірить, що Конституція, російська мова – це все, що Росії потрібно, чи він щиро вірить, що Росія не впливає, що ось як тільки наші шановні, так би мовити, як їх називають російські ЗМІ, прихильники Федерації побачать новий конституційну, нову конституційну угоду, вони так: о, чудово, все, нате, ось вам автомати, ось вам ключі від відділення у Слов'янську, все, ми пішли додому, ми задоволені.
Все здаємо. Нас все влаштовує.
І ось рівень злочинності в один момент просто зміниться. Ну, що, я, якщо це так, то ну окей, але така, така газета «Вести», Е, сьогодні. Ну і ще згори на другій сторінці Янукович потребував отвести війська, але чомусь не російські, а саме українські. Е, окей, чудово. Ну, на, йдемо далі. У нас є...
Це, напевно, після його письмової заяви інформація з'явилася, адже він там наголосив на тому, що якщо українська сторона не захоче прибрати свої війська і не припинить застосовувати силу до сепаратистів, яких він називає активістами за реф... за референдум та за свободу, то, звичайно, буде тоді громадянська війна. Так, так, саме про це говорив Янукович.
Я...
Або ж референдум, да. Я впевнений, що ти якраз хотів би ще про це сказати.
Ні, я от ось якраз говорити про нісенітниці мені чомусь особливо не хочеться, тому що вся ця заява, вона викликає лише, лише одне питання, а чи дійсно президентом України був пан Янукович? Тому що, ну, насправді, коли в тебе на кордоні а, близько від сорока до вісімдесяти тисяч військ твого найкращого старшого брата, так би мовити, то вимагати від, від української влади відводити війська двічі легітимного, так би мовити, від, з боку двічі легітимного, так би мовити, президента, в мене, ну, викликає величезне запитання, шановні, а про кого йде мова?
Ста. Тим паче, письмова заява, скоріш за все, можливо, навіть була написана не ним, очевидно.
М- не знаю. Це як завжди, це як завжди тайна за сім'ю печатями.
Не будемо коментувати.
Я думаю, що в один прекрасний день, де, коли будуть розсекречені архіви еф ес бе та інших російських, так, інших російських спецслужб, ми, ми може, насправді і зрозуміємо, хто ж був та хто ж була та талановита людина, що писала всі ці заяви, або не дуже талановита.
Після нового Нюрнберзького процесу, наприклад.